Гадаю, із шостого випуску можна казати вже традиційно, у вівторок ви дивитеся подкаст «Куди прямуємо?». Подкаст, який допомагає вам розібратися не тільки в перейменованих вулицях, але й в історіях нашої країни. Поруч зі мною Тиміш, мене звати Женя.
Привіт.
Ми вдячні, як завжди, компанії Bolt за те, що вони проявили ініціативу, і ми можемо розповідати вам цікаві історії. Ну, я, як і ви, трішки слухати, тому що, ну, давай так, мене час від часу в якихось там проєктах кажуть, що я душний, але Тиміш, об'єктивно, я тобі...
Та то брешуть, брешуть.
Я дивлюся на нас двох.
Я такого не казав.
Так, от, ну, ти трішки душний, я тобі хочу сказати, тому що, тому що сьогодні, сьогодні але, але я люблю таких людей дуже сильно, і мені дуже подобається, тому що е, ми читаємо коментарі про вулиці, які ви просите поговорити, але в нас був якийсь план трішки, які вулиці точно потрібно обговорити, і саме ця пропозиція мене трішки ввігнала в такий стан, коли я такий, а що я взагалі можу тут сказати?
Ну, дякую.
Тому що, е, буду відвертим, е, Юліус Фучик, е, вулиця у нас Фучика була, стала е, Карла Чапека. І я такий, Фучик, Чапек, ти, що мені потрібно розібратися, чому, е, і це два чеських е, е, письменники.
Хтось не знав ані першого і не знає другого.
От, так, але тим не менш, і перший, і другий були у нас в Києві саме найменування в честь них вулиці. І мені цікаво розібратися. Поверхнево, насправді, була вулиця Фучика. Вона знаходиться в Солом'янському районі.
Так, це Солом'янка, історична місцевість Солом'янка.
От. І ти такий спочатку, ну, був один якийсь чеський письменник, став якийсь інший, чого ми перейменовували і тому подібне. Тим паче, коли ти заходиш на Вікіпедію, а, ви пам'ятаєте, я з Гуглом дружу час від часу, ти заходиш і одразу читаєш, що, ну, там спочатку ти знаєш, що Фучик, він боровся там з нацизмом, а, він був жертвою нацизму.
Угу.
Раніше вулиця Фучика була, думаю, жертва нацизму, все нормально. Відзначають е, Міжнародний день солідарності журналістів в день його смерті. Ти такий, ну, здається, якась нібито навіть в міжнародному полі видатна постать, чого ми перейменовуємо?
Що та, що, щось не те.
І я до тебе тепер звертаюся. А, був такий Юліус Фучик. Чому ж, можна сказати, такий а, по перших рядках Вікіпедії адекватна людина, і ми прибираємо його вулицю в Києві?
Давай, якщо можна, трошки забіжимо наперед.
Клас, давай. Я люблю, коли я тебе питаю, і ти такий, ні, Жень, ти не вгадав з питанням. Ми почнемо з іншого.
Давай я розкажу, чому у нас взагалі, в принципі, в Києві є трошки чеських назв.
Так, до речі, е,
Це ж не одна назва чеська, яка є в Києві.
так, зараз, зараз розкажеш, я хотів попросити, тому що ми час від часу це забуваємо казати. Будь ласка, якщо ви дивитеся цей випуск, поставте одразу нам лайк, е, дзвіночок не забудьте от, натиснути і напишіть коментар, тому що нам це реально дуже важливо, враховуючи, що ми робимо вже традиційно подкаст, куди прямуємо для вас.
І ми взагалі дякуємо кожному, хто дивиться ці випуски.
Так от, е, чому у нас стільки чехів?
В Києві треба розуміти, що є дуже потужний чеський слід. І більше того, взагалі становлення, становлення Чехії, незалежної Чехословаччини, Чехословацької держави, яка існувала в двадцятому столітті, воно дуже сильно пов'язано з Києвом. Е, я от, знаєш, щоб ти розумів, що я тут не щось просто так розповідаю, я там серйозно готуюсь до наших випусків, тому я вчора спеціально перевірив цю цифру, що наприкінці дев'ятнадцятого століття в Києві сукупно жило майже п'ять тисяч чехів і словаків.
Угу.
А чому вони тут жили? А тому що Чехія на той час була доволі бідною країною. В той самий час наші землі дуже бурхливо розвивались, там промисловість, і багато чехів їхало сюди.
Угу.
Вони тут бізнес робили, працювали на підприємствах, власне кажучи, активно працевлаштовувались. І тому тут була дуже велика така ком'юніті чеська. І більше того, потім, коли Перша світова війна почалася, то багатьох чехів сюди в якості військовополонених забирали, тому у нас тут і Гашек жив, ти знаєш, у нас є бульвар Гашека.
Угу.
Більше того, в Києві певний час жив і Масарик, це перший чехословацький президент. І більше того, у сімнадцятому році, власне, з Києва почалася там до певної міри незалежність чехословацька, тому що тут Томаш Гарріг Масарик сформував Чехословацький легіон, який він повів визволяти чеські і словацькі землі.
Бачиш. У директорії не вийшло, у Чехії вийшло.
У Чехії вийшло.
Хоч у когось в Києві вийшло.
Так, абсолютно точно.
Бачиш?
Тому це до того, що навіть якби ми абстрагувалися від Чапека чи Фучика, присутність чеських назв в Києві, вона доволі закономірна.
Угу.
А тепер, повертаючись до твого питання про Фучика.
Фучик, чого? Дивись, от нібито Вікіпедія каже, класний, нормальний, але щось же ж не так.
Щось не так. Чому? Тому що Юліус Фучик, ну, це, знаєш, таке було певне чеське комуністичне божество. Сам по собі він був письменником і журналістом чеським, доволі успішним в свій час. Єдине, що за своїм ідеологічним спрямуванням він був комуністом. Він достатньо рано вступив в комуністичну партію і потім, як журналіст, відправився в Москву і був, ну, та, звідти дописувачем. Власне кажучи, він за своїм світоглядом був таким переконаним комуністом, Він розповідав про щасливе життя в Радянському Союзі. До речі, заперечував Голодомор, розповідав, що нічого там нічого немає, Сталін – це там світило, яке там несе процвітання народам Радянського Союзу.
Ну, власне кажучи, мені вже достатньо інформації.
Я тобі скажу, що як українцю мені теж тільки від одних цих фактів стає погано. Але що сталося потім? Потім він повернувся додому в Чехословаччину, розпочалася Друга світова війна, він дійсно став членом антинацистського підпілля, достатньо активним, але потім його, власне, схопили, його катували гестапо в Празі спочатку, потім його вивезли в Берлін.
Угу.
В Берліні він загинув від тортур. І в процесі він ще й встиг написати книжку, яка називається «Репортаж, писаний у зашморгу». Цей твір потім зробили, ну, таким загальнообов'язковим до вивчення в Чехії, в Чехословаччині, вибач. Але чому так сталося? Тому що коли закінчилась Друга світова війна і Червона армія встановила контроль Радянського Союзу над всією територією, по суті, Східної і Центральної Європи, Радянський Союз повсюду повстановлював там свої маріонеткові режими.
Угу.
І логіка ідеології, яку вибудовували комуністи, вона говорила про те, що на національному рівні, на рівні кожної Радянської республіки потрібно, та, потрібно створити, знаєш, свого мученика, свого месію, от свого маленького Леніна, який би доводив місцевому суспільству, що насправді це не Червона армія до них прийшла, і не Сталін до них приніс комунізм, через який вони тепер сидять в радянському блоку, а це нібито було там органічне явище, що ці держави були комуністичними і сповідували комуністичну ідеологію.
Мученик образ оце, так?
І от у випадку з Чехословаччиною таким образом став Юліус Фучик, якого, попри його заслуги в боротьбі з нацизмом, тобто ніхто не заперечує його заслуг в боротьбі з нацизмом, і ніхто не заперечує, що нацизм – це було абсолютне зло. Але при цьому Фучика зробили отаким от е, комуністичним божеством на рівні Чехословаччини. Причому е, Фучик був настільки канонізований радянською ідеологією, що це, знаєш, от в Чехословаччині це ім'я, яке оточувало людину абсолютно повсюду від його, від, від, від народження до, до смерті. Тобто безкінечна кількість закладів навчальних називалася на честь Фучика, там театри, всякі наукові заклади, вулиці, площі, пам'ятники.
Барбершоп у Юліуса.
Оця от книга Фучика, про яку я згадував, вона була загальнообов'язковою до вивчення в абсолютно всіх навчальних закладах Чехії, і діти по ній іспити здавали, цитували і мусили на пам'ять розповідати. Ну, а крім того, як це зазвичай бувало з радянською ідеологією, життя такої людини, як Фучик, воно було дуже сильно міфологізоване. Там про нього, знаєш, там всякі легенди складали.
Оце як було там ці класичні сюжети про те, як бревно з Леніном носили, знаєш, так, так само і з Фучиком складали безкінечну кількість історій, як там Фучик те робив, все робив.
Угу.
І, власне, його образ використовувався для того, щоб підкреслювати оцей нерозривний зв'язок Чехословаччини і чеського народу з Радянським Союзом. Ну і, відповідно, в київську топоніміку Фучик потрапив з дуже простої причини, тому що у Києва були історично дуже потужні зв'язки з чехами, з чеською громадою, і, відповідно, це знайшло таке от віддзеркалення.
Так, я розумію, дивись. Класно, ми зрозуміли. Дякуємо, Юліус. Ми тебе прибираємо. І тут
До речі, до речі, дуже важливо, оце ти дуже правильно сказав про прибираємо. От коли е, в Чехії комуністичний режим не вернувся і припинив своє існування,
його звідусіль прибрали.
та, абсолютно, от, от по, по Фучику пройшлася чеська декомунізація.
Так?
Фучика прибрала абсолютно звідусіль, абсолютно все перейменували, Фучика повністю в бан відправили. Тим більше, що суспільство було, знаєш, роздраконене. Люди раптово з'ясували, що половина всього, що їм розповідали про Фучика, це були вигадки комуністичних ідеологів. Люди повикидали оці всі там книжки Фучика. І тільки зараз, от насправді, тільки десь вже в дві тисячі десятих роках до спадщини Фучика починають поступово повертатися, але вже не сприймаючи його як ідеологічну постать, чи там якесь там оце от радянське божество, а сприймаючи його як органічну частину чеської історії.
Вони нехай розбираються. Ми повертаємося.
Абсолютно.
Чехії собі розбираються. Київ тут до чого? Ми розуміємо, що Фучика ми хочемо перейменувати цю вулицю. І ми, знову ж таки, обираємо просто за логікою, типу, замість одного чеха іншого, в нас нібито не вистачає на честь кого перейменовувати вулиці.
От, власне, розумієш, так і вийшло, що з одного боку ніби перейменували чеха на чеха, і там теж багато можна паралелей шукати. Тобто чеха на чеха, письменника на письменника, журналіста на журналіста, <laughs> зрештою. Але світоглядно це дуже класна була зміна. І чому вона класна? Тому що це пов'язано із постаттю Карла Чапека, тому що Карел Чапек не просто видатний письменник і науковий фантаст. І тут, до речі, давай передамо привіт всім шанувальникам наукової фантастики. Я тобі скажу відверто, в мене якось з науковою фантастикою не склалось.
Давай їм просто привіти передавати.
Не було цікаво.
Немає такого, що я от прокидаюся і засинаю з нею.
Але я завжди дуже поважав наукових фантастів, тому що вони від... завжди привідкривали нам віконце в майбутнє. От.
У нас є вулиця Айзека Азімова?
Нема.
От, бач.
Але є вулиця Карла Чапека тепер, розумієш? І за рахунок того, що у Києва багато тих культурних зв'язків, зв'язків з чехами, от ця заміна, вона була доволі органічна. Я тобі найбільше скажу, що багато інших пропозицій, які брали участь в голосуванні по новій назві замість Юліуса Фучика, вони так само були з чехами пов'язані, тому що для киян це було достатньо органічно.
Угу. Наприклад.
Наприклад, була дуже цікава пропозиція вулиця Подебрадської академії.
Не всім це зразу щось скаже, але Подебрадська академія – це навчальний заклад для вояків армії У Н Р, який був створений в Чехословаччині, коли, на жаль, Українська Народна Республіка була окупована радянською Росією, і багато українських вояків змушені були виїжджати в Чехію і там далі будувати своє е, життя.
Угу. Угу. І кияни проголосували за Карела Чапека.
Але, але кияни проголосували за Чапека. Ну, очевидно, тому що багато читали творів Чапека, я так припускаю. Можливо, тому що промальовувалася аналогія чеха на чеха. Але в будь-якому випадку постать Карла Чапека, вона є дуже цікавим антиподом до Фучика, тому що якщо Фучик був сталіністом і пропагував радянський режим, і, знаєш, там розповідав оцю всю єресь там про радянський рай, то якраз Карел Чапек був гуманістом. І, до речі, що цікаво, його терпіти не могли як комуністи, так і нацисти.
Тобто він прям як українець, фактично.
Ну, до певної міри, мабуть, ну, як українець, але в чеських умовах. <laughs> Тобто це людина, яка там в своїх творах вона пропагувала, власне, цінності свободи, цінності гуманізму. І давай згадаємо про те, що Чапек не тільки науковий фантаст, він ще й один із перших творців антиутопій. Тобто людина в своїх творах показувала, власне, до чого от призводить там диктатура, до чого призводить там знущання над людьми і створення там якоїсь системи, в якій люди змушені там бути замкнутими та, і виконувати певні якісь механічні функції.
Гаразд, я розумію, як відбувається конкретно з цією вулицею, але кожного разу ми знаходимо якусь а, різну логіку, і мені цікаво взагалі розібратися, чи може у нас таке бути, що ми зна- знайдемо в один момент, що у нас якось от все буде чітко, так би мовити, детерміновано, що ми знаємо, що був один науковець, буде інший науковець, був якийсь військовий діяч прорадянський, буде хтось там, наприклад, з наших там полководців.
Це не є закономірністю.
От. Але чехів в, в честь, там, щоб нам вони передавали боєприпаси і все інше, ми вирішили уважить дружній до нас народ.
Це дружній до нас народ.
Е, я зрозумів, друзі, скажіть, будь ласка, е, я просто до кінця з цим перейменуванням, ну, типу, не те, що я не в...
Скажи просто відверто, тобі не подобається Чапек.
Е, я з ним ніколи не зіштовхувався, і, скажімо так, для мене це перейменування швидше виглядає як, е, нібито, а давайте так, є дуже багато постатей наших, в яких хочеться більше розібратися. Так, я розумію, що і свого не цурайтесь, і чужому не учайтесь, все правильно, але при цьому нібито, ну, для мене, ну, зробили і зробили. Коли ми говоримо там, наприклад, про Чикаленка, зрозуміло, мені дуже цікаво розібратися. А про Чапека я такий послухав і такий, ну, да, мабуть, окей, можливо, війна з саламандрами, е, я прочитаю цей твір, тому що він чомусь повз мене пройшов. Але, е, тим не менш, у мене залишається така, знаєш, типу, Ну, можна було б і краще проголосувати.
Слухай, це розмова філософська, можна було багато як проголосувати, але люди проголосували так, як вони проголосували.
Мгм.
Зрештою, ми ж маємо розуміти цінність та підґрунтя цих змін. Ну, по-перше, знаєш, там це, це постать, яка нас пов'язує з європейською культурою, це постать, яка нас пов'язує з близьким народом, це постать, яка пов'язана з європейськими цінностями і, зауваж, антитоталітарними цінностями. Тобто це абсолютно вписується, насправді, в, знаєш, наше прощання з радянською епохою і з тими от тоталітарними людиноненависницькими цінностями, коли політична система розглядала людину як функцію.
Мгм.
До речі, давай згадаємо, що на хвилиночку Карел Чапек – це людина, яка подарувала світу поняття робот.
А,
О, тому...
я знову запитаю, не Айзек Азімов? Ні? Ні?
Ні, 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 ні.
Ні?
Це був Карел Чапек в п'єсі, яка називається «Рур». Він описував е, роботів, але там була дуже цікава деталь. В творах Чапека от робот не був механічною істотою, це була біологічна істота, це були ніби як спеціально вирощені люди, які там мали певні функції і там виконували роль, знаєш, там нижчої касти в суспільстві і виконували там всяку брудну роботу там, і, і, і механічно.
Угу.
Тобто вони називалися роботами. Але, зрештою, це поняття настільки стало популярним от в західній культурі, що воно прижилося і еволюціонувало, власне, стало там абсолютно звичною частиною нашого лексикону. Тому усім шанувальникам штучного інтелекту привіт. Система Skynet готує революцію.
Дивись, вперше, от бачиш, по перейменуванню я з тобою не погоджуся, я хотів би, щоб ті, хто нас дивляться, написали, що ви думаєте, е, чи окей такі заміни, чи, а, можливо, у вас є кращі свої варіанти, як було б зробити, тому що а, єдине, на чому ми точно з Тимішем зійдемося, на тому, що, ну, якщо Чехія, то це м, смачне пиво. І, і е, тому, якщо вам сподобався цей випуск, можете сьогодні собі дозволити е, скуштувати якогось смачного чеського пива.
Безумовно.
Не сподобався, також можете дозволити собі скуштувати смачного чеського пива.
Гірше вам точно не буде.
Не подобається вам чеське пиво, читайте Карела Чапека і не читайте.
Але ж можна читати Чапека під чеське пиво.
Взагалі, варіантів дуже багато, ну і головне, нагадую ще раз, поставте нам лайк, напишіть коментар, а ви знаєте про що вже, і дзвіночок не забудьте поставити. Шостий випуск, куди прямуємо, нарешті ми не зійшлися в думках, і це прекрасно. Тиміш, я тобі дякую.
Дякую.